Продовжуємо випуск. Сьогодні Міжнародний день краси. Його ініціював Міжнародний комітет естетики і косметології. З 1995 року цього дня у світі особливо вітається все красиве, прекрасне, що приносить естетичну і етичну насолоди. Тому у багатьох містах і країнах саме 9 вересня проводяться конкурси краси. Далеко не завжди в конкурсах беруть участь представниці слабкої статі з класичними параметрами 90-60-90. Журі виділяють осіб, наділених неповторною красою, що полягає в своєрідності зовнішнього вигляду. Нещодавно конкурс краси та грації проходив і у місті понад Прутом. Тут вибирали «Міс Коломия» за версією івано-франківського журналу «Версаль». Перемогу здобула Вікторія Мартинюк. Деталі від Мар'яни Мацьків.
18-річна Вікторія Мартинюк навчається на четвертому курсі Коломийського педагогічного коледжу за спеціальністю «Англійська мова». Паралельно дівчина вивчає журналістику у Львівському національному університеті імені Франка. Про конкурс краси дізналася з інтернет-сторінки «Фреш-кафе». На базі цього закладу і вибирали найкрасивіших.
Це було випадково, але я думаю, що випадковостей не буває, адже будь-яка можливість дає себе якимось чином реалізувати. Є чудовий вислів «цілься в місяць, навіть якщо не поцілив, все одно залишиться серед зірок». Він є актуальним і влучним для мене, тому так я і вирішила взяти участь в цьому конкурсі.
На підготовку до конкурсу у Вікторії було обмаль часу. Та за кілька годин дівчина разом з іншими шістьма учасницями вже стояла на імпровізованій сцені «Фреш-кафе». Спочатку красуні представляли себе, далі дефілювали, а завершилось все виходом у коктейльних сукнях. Після невеликої паузи члени журі вже оголосили переможницю.
Я не очікувала, зовсім не очікувала, йшла просто для того, щоб, можливо, якоюсь мірою випробувати свої сили. Це ще один крок до самореалізації, це було цікаво, нові знайомства, нові враження. Я задоволена. Користуючись нагодою, хочу щиро привітати всіх дівчат і жінок Коломийщини з Міжнародним днем краси. Бажаю вам залишатися найкрасивішими, найчарівнішими та найпрекраснішими. Пам'ятайте, краса врятує світ.
Зараз Вікторія Мартинюк готується до обласного конкурсу краси за версією журналу «Версаль». А представники «Фреш-кафе» обіцяють і надалі організовувати та підтримувати подібні заходи у Коломиї.
Ми підтримуємо молоді таланти, ми за прекрасне. Для нас дуже важливо підтримати, розумієте, людей. Якщо у людей дуже правильні починання, якщо люди щось хочуть там в житті, ми за. Ми підтримуємо все на різних рівнях. Участвували в аукціоні, дитячий будинок аукціон проводив в гостях, теж участвували підтримати. Діло в тому, що якщо займається людина якоюсь комерцією, заробляє якісь гроші, то гроші повинні служити людям, перш за все.
а не люди повинні служити грошам.
І пам'ятайте, краса – це не тільки зовнішній вигляд. Відома американська актриса і фотомодель Одрі Хепберн казала, щоб губи були красивими, потрібно говорити лише добрі слова. Щоб очі були красивими, шукайте в людях лише хороше. Щоб фігура була стрункою, поділіться їжею з голодними. Щоб волосся було красивим, хай з пасмами щодня грає маля. Краса людини не в одязі, який вона носить, не в її фігурі і не в зачісці. Краса людини має бути видна в її очах. Це двері в її серце та місце, де живе любов. Справжня краса відбивається в її душі.